Привіт усім! Зловісна постать, світове панування, число звіра. Коли ми чуємо слово «антихрист», у голові одразу виникають образи з голлівудських блокбастерів. Харизматичний політик, що обдурить увесь світ, або моторошний демон, який віщує кінець світу. Та що, якщо я скажу вам, що все, що ви знаєте про Антихриста з фільмів та книжок, це, м'яко кажучи, не зовсім правда? Що Біблія малює зовсім іншу, набагато цікавішу і несподіванішу картину. Сьогодні ми з вами відкладемо вбік поп-культуру і спокійно розберемося, хто ж такий справжній Антихрист згідно з першоджерелом. І повірте, відповідь може вас по-справжньому здивувати. Більшість людей впевнені, що Антихрист – це головний лиходій з останньої книги Біблії «Об'явлення Івана Богослова», або, як її ще називають, Апокаліпсису. Логічно чи не так? Кінець часів, фінальна битва добра і зла. Та ось перший сюрприз. У книзі «Об'явлення» слово «антихрист» не зустрічається жодного разу. Зовсім. Це поняття з'являється у зовсім інших текстах Нового Завіту, а саме в посланнях того ж апостола Івана. І контекст там зовсім інший. Саме це і є наша відправна точка. Ми відокремимо популярні міфи від біблійних фактів, щоб зрозуміти, про кого або про що насправді йдеться. Тож з чого ж почати? Звісно, з найголовнішої і, мабуть, найбільшої омани, яка глибоко вкоренилася в нашій свідомості. Міф номер 1. Антихрист – це одна єдина людина. Ймовірно, коли ви чуєте це слово, у вас виникає конкретний образ – зловісний і неймовірно харизматичний політик, який об'єднає весь світ, а потім покаже своє справжнє обличчя. Або, можливо, геніальний вчений, який запропонує людству порятунок від усіх бід, але за жахливу ціну. Поміркуйте самі. Пригадайте фільми, книги, серіали. Образ завжди один і той самий. Чарівний лідер із сліпучою посмішкою, чиї промови транслюють по всіх каналах. Люди дивляться на нього з обожнюванням і надією. Він творить фальшиві дива, вирішує світові кризи та обіцяє золоту добу. А десь за лаштунками ховається його диявольська сутність та число 666. І погодьтеся, такий образ дуже зручний, він простий і зрозумілий. Є один конкретний лиходій, якого потрібно впізнати і перемогти, прямо як у казці чи комп'ютерній грі. Добро проти зла, один на один. Це дозволяє нам думати, що зло – це щось зовнішнє, щось, що прийде звідкись ззовні, у далекому майбутньому. І наше завдання – просто дочекатися та не потрапити на його гачок.
Цей збірний образ, звісно, з'явився не на порожньому місці. Його було зібрано, наче конструктор, з різних шматочків біблійних пророцтв. Взяли трохи від зловісного звіра з книги Об'явлення, додали риси людини гріха, про яку писав апостол Павло. Усе це щедро приправили багатовіковими страхами, теоріями змови та голлівудськими спецефектами. І вийшов готовий продукт, який чудово продається. Але ось у чому головна загвоздка. Якщо ми відкладемо вбік усі ці фільми і відкриємо саме ті місця в Біблії, де апостол Іван вводить саме поняття «антихрист», ми побачимо щось абсолютно інше. Картина, яку він малює, набагато складніша, глибша і, чесно кажучи, куди актуальніша для кожного з нас. Прямо тут і зараз. Та що ж тоді каже сама Біблія? І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до того, що насправді записано в першоджерелі у посланнях апостола Івана. Приготуйтеся, бо це повністю змінює правила гри. Іван пише, цитуючи за змістом: «Діти, настав останній час, і як ви чули, що прийде Антихрист, так і тепер з'явилося багато антихристів». Ви чуєте? Не один, а багато, у множині. І вони не десь у туманному майбутньому, а з'явилися тепер, тобто вже тоді за часів ранньої церкви. Це не якесь передбачення про далекого суперлиходія, це констатація факту, який відбувався на очах в апостола. Але Іван іде ще далі. Він запроваджує поняття «дух Антихриста». Тобто це не просто група випадкових людей, це певна спільна ідея, філософія, що їх об'єднує. Це як духовний вірус, що заражає розуми і передається від людини до людини. І апостол дає дуже чітке визначення цьому вірусу. Він каже, що дух Антихриста – це будь-хто, хто заперечує, що Ісус Христос прийшов у плоті. На перший погляд, це може здатися якоюсь складною і нудною богословською суперечкою. Чи не так? Ну, прийшов у плоті, не прийшов. Яка різниця для нас сьогодні? Але насправді це удар у саме серце християнського вчення. Сказати, що Христос не приходив у плоті, означає сказати, що Бог насправді не ставав людиною, що Ісус був просто примарою, або великим учителем, або мудрим пророком, ким завгодно, але не тим, ким він себе називав – Богом, що став одним із нас, щоб врятувати нас. Це спроба знешкодити Христа, перетворити його на безпечну історичну фігуру, позбавивши його божественної сутності та рятівної сили. І тут криється ще один важливий мовний нюанс. Префікс «анти» в грецькій мові означає не тільки «проти», а й замість.
Тобто Антихрист – це не просто той, хто воює проти Христа, це той, хто намагається зайняти його місце, запропонувати альтернативу, підробку, дешеву копію, що виглядає схоже, але позбавлена справжньої суті оригіналу. Це дух підміни. І цей дух, за словами апостола, діяв із самого початку. Я ніби чую ваше запитання, не стривайте. А як же бути з тією самою зловісною постаттю з Апокаліпсису, зі звіром, якому всі поклоняться, з числом 666 і людиною гріха? Це ж явно конкретні особистості, а не просто якась ідея. І це абсолютно слушне запитання. Саме тут і виникає головна плутанина. Давайте акуратно розкладемо все по поличках, щоб відокремити одне від іншого. У Біблії дійсно є опис двох могутніх зловісних постатей, які з'являться наприкінці часів. По-перше, це звір, що виходить з моря, з книги Об'явлення. Це символ могутньої світової, політичної та економічної системи, яка матиме тотальну владу. Ця система матиме свого лідера, який вимагатиме собі божественного поклоніння та ставитиме свою печать або накреслення. Це той самий образ, який і став основою для голлівудського Антихриста. По-друге, є людина гріха, про яку пише апостол Павло у посланні до Солунян. Він описує його як того, хто в храмі Божому сяде, як Бог, видаючи себе за Бога. Тобто це вершина гордині та богохульства. То чому ж їх так легко сплутати з Антихристом? Тому що їхні дії – це і є максимальний прояв того самого духу Антихриста. Вони роблять саме те, про що ми говорили, намагаються стати замість Христа, підмінити його. Давайте уявимо це так. Дух Антихриста – це ідеологія, це програмне забезпечення, вірус, який століттями заражає людство ідеєю, що можна обійтися без Бога, що людина сама собі Бог. А звір і людина гріха – це, якщо хочете, фінальна версія цього програмного забезпечення. Це його найпотужніше, концентроване та жахливе втілення у конкретній системі і, можливо, у конкретній особистості перед самим кінцем. Таким чином вони тісно пов'язані, але це не одне й те саме. Дух Антихриста – це явище широке та тривале, а звір – це його кульмінація. Плутати їх – це як плутати ідеологію фашизму з конкретною історичною постаттю Гітлера. Одне породжує інше, але це не синоніми. Розуміння цієї різниці допомагає нам побачити, що біблійне попередження набагато ширше, ніж просто очікування одного лиходія. А тепер головний, а можливо навіть приголомшливий висновок з усього цього. Біблійний антихрист – це не так конкретна особа з майбутнього, як ідея, дух, система цінностей, яка діє вже зараз і діяла протягом усієї історії людства. У чому ж його суть? Апостол Іван гранично чіткий. Дух Антихриста це той, хто заперечує, що Ісус Христос прийшов у плоті. Це будь-яка ідеологія, філософія чи людина, які применшують або спотворюють особистість і справу Христа. Це не тільки бути проти, але й бути замість. Спроба підмінити собою Христа, запропонувати альтернативний шлях до спасіння чи істини, який насправді веде в нікуди. І саме в цьому і полягає цей поворот. Біблія попереджає нас не так про те, щоби ми боялися майбутнього монстра, як про те, щоб ми були пильними прямо тут і зараз, щоб ми вміли розпізнавати цей дух в ідеях, які нам пропонують, у цінностях, які нам нав'язують, і навіть у власних думках. Це переносить фокус з далекого майбутнього на наше повсякденне життя. Тож справжній антихрист за Біблією – це не злодій геній із ріжками з фільмів, це значно тонше і більш поширене явище. Це вірус у духовній системі людства, який був активний із самого початку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно змусило вас замислитися, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві розбори. І, звісно, напишіть у коментарях, а як ви думаєте, чи проявляється цей дух Антихриста в сучасному світі? І якщо так, то в чому? Буде дуже цікаво почитати ваші думки. До зустрічі і